Зима – це особливий час, одним із атрибутів якого є, звісно, перегляд фільмів про Гаррі Поттера. Та оскільки канал у нас ігровий, то й розваги відповідні. Минулого року ви вже бачили розбір спідрану першої частини серії ігор про хлопчика, що вижив. Що ж, час сиквелу настав. Тож ласкаво прошу на розбір спідрану П К версії гри Гаррі Поттер і Таємна кімната дві тисячі другого року у категорії Any Percent. Отже, перед початком забігу необхідно відзначити кілька моментів, що стосуються налаштувань. Насамперед, спідранер заходить в меню керування і назначає по дві клавіші на керування рухом персонажа, адже використовуючи при русі дві клавіші одразу, він буде швидше прискорюватися. Ще варто обрати шведську локалізацію, адже за підрахунками спідранерів діалоги найкоротші саме з цією мовою. Ну а в налаштуваннях графіки треба клікнути на яскравість. Таким чином, гравець якби виділяє її і отримує можливість керувати нею за допомогою клавіш. Причому при повторному заході в меню це керування зберігається, що зекономить час в майбутньому. Хто дивився наше відео про спідран першої частини, вже може здогадатися, навіщо нам необхідна яскравість, але про все по порядку. Безпосередньо забіг розпочинається з... ні-ні-ні, не катсцени, а з судомного натискання клавіші їхнього пропуску, адже в другій частині розробники дозволили їх пропускати. Таким чином, Гаррі спавниться одразу біля войовничої верби, яку треба просто пробігти. Щоправда, у спідранерів є певний козир – кастування заклять у повітрі, що дещо збільшує швидкість руху і зіграє ще свою роль на більш пізніх етапах гри. Також нас тут чекає наш старий знайомий. Так-так, це саме він, повзунок яскравості. Оскільки гра побудована на тому ж рушії, що й перша частина, тут присутній той самий гліч під назвою Brightness Boost, що дає можливість, тереблячи повзунок яскравості, косплеїти Хенкока. Все, що треба, це просто під час анімації підйому через перешкоду зайти в меню налаштувань, перезавантажити гру через ярлик на робочому столі і потеребити повзунок, що надасть персонажу небувале прискорення. Щоправда, при запуску нового вікна необхідно щоразу клацати на повзунок, і як це було зроблено при підготовці, але це таке, деталі. Brightness Boost, до речі, працює у випадку з рухом у будь-яку сторону. Ось, наприклад, спідранер залізає на платформу, яку спочатку приводить в рух заклинанням і під час анімації застосовує буст, завдяки чому Гаррі отримує прискорення не тільки вперед і вгору, як під час звичайного стрибка, а й вбік в напрямку руху платформи і вилітає за межі ігрового простору в Out of Bounds, де й тригерить завершення місії.
Таким чином Гаррі потрапляє в стіни Гоґвортсу. Біжимо на уроки і не забуваємо стрибати задля економії часу і паралельно кастувати заклинання, що прибирає штраф зниження швидкості при приземленні. На легендарних сходах застосовуємо Brightness Boost під час анімації залізання. Таким чином ми не тільки швидко піднімаємося нагору, а й оминаємо кат-сцену розмови з майже безголовим Ніком. Далі забігаємо в клас і починаємо вивчати закляття Ріктусемпра. На жаль, жодних хитрощів тут немає, і міні-гру вивчення доведеться проходити так, як задумано розробниками. Після того, як закляття буде вивчене, приходить час для практики. При проходженні таких рівнів, яких у грі буде декілька, головне це правильні таймінги і заздалегідь вивчений маршрут, хоча й тут є свої секретики. Один із них це спам заклинаннями. Для того, щоб не чекати довгого кастування, а просто таки закидати противників ріктусемпрами, все, що потрібно зробити, це одразу після того, як Гаррі вимовив закляття, швидко увімкнути і вімкнути меню. Справа в тому, що кастування заклять має кулдаун, проте швидке увімкнення і вимкнення меню його прибирають, що й дає можливість атакувати противників знову майже миттєво. Далі просто розкидуємо противників по заздалегідь складеному маршруту, ну й оминаємо битву на цій арені за допомогою Brightness Boost. Пробігаємо невелику загадку і перестрибуємо прірву, як в якомусь бойовичку, не забуваючи кастувати закляття в повітрі. За допомогою буста вибираємося нагору і потрапляємо в кімнату з гвинтовими сходами. Як ви вже здогадалися, ніхто їх проходити не буде. Трохи тереблення повзунка яскравості, і ми вже на горі, де рівень завершується падінням. Ні, не на зірку, а на тригер завершення місії. Далі нас чекає вже традиційний підрахунок очок в традиційному змаганні факультетів. Втім, якщо звичайні гравці стараються набрати якомога більше очок, у спідранерів мотивація протилежна. Вся справа в тому, що після першого підрахунку очок Гриффіндор завжди є переможцем. Завдяки цьому розпочинається бонусний рівень, тривалість якого залежить від відриву першого факультету від другого. Тобто, чим більше Гриффіндор відірветься від другого місця, яким зазвичай є, звісно, Слизерин, тим більше часу Гаррі проведе на бонусному рівні, чого спідранерам, звісно, не треба. Саме тому на протязі спідрану гравці зацікавлені в тому, щоб заробляти якомога менше очок і за можливості взагалі не потрапляти на бонусний рівень, мінімальна тривалість якого цілих зайвих десять секунд. Ще одна проблема полягає у тому, що очки усім іншим факультетам нараховуються випадковим чином, тому спідранер, по суті, не має жодного впливу на те, яку кількість очок зароблять суперники.
Таким чином, тривалість першого бонусного рівня триватиме мінімум десять секунд, якщо різниця очок буде п'ять і менше, і двадцять секунд, якщо різниця очок буде шість і більше. На самому ж бонусному рівні немає абсолютно нічого цікавого, треба просто дочекатися його завершення, хіба що можна пошукати жабку, щоб відхилятися, якщо є така потреба. Наступним є перший етап із квідичу, і тут немає жодних хитрощів, просто вправність рук і жодної магії. Знаю, знаю, дивно чути таке у контексті Гаррі Поттера, але вже як є. Біжимо на зіллєваріння, беремо інгредієнти, але не поспішаємо підходити до казанка, оскільки якщо ми зробимо це до того, як Снейп заговорить, ми зловимо soft lock. Наступний етап – закляття Scourge. Проходимо міні-гру як зазвичай, а от практична частина – це щось цікавеньке. Невеликий спойлер, проходиться вона за десять секунд. Щоб досягти такого результату, необхідно виконати дуже складний, але цікавий скіп. На самому початку рівня гравець притискається до цієї стінки і пробує знайти той самий піксель, на який можна застрибнути. Для того, щоб полегшити собі завдання, спідранери радять цілитися просто в куток. Якщо все вийде, Гаррі залізе на невидимий карниз, з якого можна зістрибнути прямо на кінець рівня. Для не надто вправних спідранерів існує й альтернативний варіант проходження, що займе десь на хвилину більше і вимагатиме обману гри на програмному рівні. Сподіваюся, опис цього способу вас зацікавив, та розкажу я про нього трохи пізніше. Наступним рівнем гри є, де Гаррі має знайти ріг дворога.
Dungeon.
І тут настав час правильних таймінгів. Вся справа в тому, що для найшвидшого проходження необхідно потрапити на арену з ворогами в правильний час, щоб розібратися з ними в найефективніший спосіб. Дивіться, ці два шлімаки рухаються із певним циклом, і якщо зайти в кімнату з ними в потрібний момент, то можна буде заштовхати в яму тільки одного, а інший впаде туди сам.
Ślimaka.
Далі просто розкидуємо ворогів в пастки. Наступною відчутною перепоною на шляху до фінішу буде лабіринт, який перестає бути лабіринтом, щойно спідранер притискається до стінки і стрибає на невидимий карниз, по якому й пробігає до виходу з головоломки. Ну а тепер настав час для майже банні-хопу, як в якійсь каесці, адже саме таким чином можна найшвидше прострибати собі шлях через ці платформи. Головне, як ми пам'ятаємо, не забувати кастувати закляття, без яких проходження цього етапу перетворилося б на справжнє пекло. А так, easy win, швидкий brightness boost і ми на фініші.
Тепер нас чекає дуель з Мелфоєм, і тактика тут проста, родом прямо зі старої доброї А В П Індія, а саме запрефайрити противника. Так би мовити, знайдіть десять відмінностей. Взагалі для проходження даної дуелі є одразу дві популярні стратегії. Одну я вам показав, інша ж полягає у використанні Ріктусемпри паралельно з відкриттям меню. Завдяки цьому Ріктусемпра фрізиться і Гаррі отримує постійний щит, а не тимчасовий, після чого заспамити бідного слизеринця експеліармусами стає справою буквально однієї секунди. Загалом обидва способи підходять для встановлення рекорду, наприклад, попередній рекордсмен тут користувався саме другою тактикою. Тож вибір способу проходження дуелі залежить радше від уподобань спідранера, ніж від ефективності кожного з них. Після перемоги біжимо вивчати Діфіндо, не забувши пострибати на голові Рона задля економії часу. Проходимо вивчення нового закляття, і тут нас чекає обіцяний мною раніше обман гри. Це, напевне, найцікавіший скіп, тож слухайте уважно. Наше завдання – зіграти в квідич. Так, так, вам не почулося. Отже, для виконання цього скіпу, що називається Quidditch Warp, нам необхідно зайти в меню квідичу і жмакнути еф чотири, що немов би зберігає меню на фоні, після чого натискаємо Tab, щоб відкрити мапу, а потім Escape, що поверне нас у збережене меню квідичу. Ви спитаєте, то нащо було це робити? Чому просто одразу не запустити меню і потрібний матч? А все просто, доступу до цього меню з кат-сцен і місій немає, зате зберігши це меню в своєрідній ми виявляємо, що воно не зникає навіть після початку місії, і ми можемо почати будь-який доступний матч в будь-який момент.
Тумбочки.
Втім, це тільки половина трюку. Друга половина полягає в завантаженні шостого матчу, оскільки суперники там наносять більшу шкоду, а отже й матч завершиться швидше. І тут ви мене запитаєте вдруге, так шостий матч не розблокований, чи не так? А я відповім, нічого страшного, адже якщо відкрити збережене меню квідичу в момент, коли Гаррі знаходиться в зоні завантаження наступної локації, і клацнути спочатку будь-який розблокований матч, а потім шостий, завантажиться все ще обраний матч, але з параметрами шостого. Схоже, що таким чином спідранер вмішується в процес завантаження рівня, тому ворожий ловець починає наносити стільки ж шкоди, як і Мелфой в шостому матчі, а в випадку з третім рівнем це і буде Мелфой, просто трішки з майбутнього. Далі, як я вже казав, програємо і повертаємося на двір біля Гоґвортсу, а рівень з практикою Діфіндо пройдений. Чому пройдений? Та тому, що цей тип місій в грі отримує статус пройдено одразу після свого завантаження, тож дочасно вийшовши з місії з допомогою Quidditch Warp, гра вважає, що все окей, місію пройдено і можна йти далі. Щоправда, робитимемо це задом наперед, адже одразу після виходу нас чекатимуть близнюки Візлі і катсцена. А пройшовши задом наперед, катсцена розпочинається, але керування персонажем залишається активним, що дає можливість пройти повз без зупинки.
Невеликий Brightness Boost для скорочення по дахах і шкіра бумсланга вже в наших руках. Головною ж перепоною перед наступним завданням буде ще одна катсцена з майже безголовим Ніком, яку нам, звісно, треба пропустити. І ми вже, звісно, знаємо як. Далі шлях хлопчика, що вижив, лежить в жіночий туалет, як би це не звучало, після чого Гаррі отримає місію здобути волосину Гойла. Щоправда, муляти очі лакею Мелфоя Поттер буде недовго, адже Quidditch Warp скіп багаторазовий, тому й цю місію спідранер пропускає таким же чином, як і урок Діфіндо. До речі, прибігши назад в туалет, Quidditch Warp використовується ще раз, тож можна сказати, що на цьому етапі гри він виконується по суті двічі підряд. І от Гаррі Поттер в личині Гойла пробирається в гуртожиток найшановнішого і найблагороднішого факультету Гоґвортсу, щоб виконати саме так, ще один Quidditch Warp, що повністю скіпає весь наступний рівень. Чесно кажучи, після такої кількості скіпів це ще хороше питання, хто ж найбільший шахрай серед чарівників – Гільдерой Локарт, Гаррі Поттер чи Олексій Арестович?
И семнадцать лет театра, и двадцать восемь лет в армии, и в психологии тридцать лет, и так далее. Вот оно в одну точку сошлось и сыграло роль.
Наступний урок – вивчення закляття Спонгіфай у вже згаданого професора Локарта. Загалом тут теж можна було б схитрувати через квідич, та рівень настільки короткий, що в цьому немає жодного сенсу. Просто перестрибуємо тригер кат-сцени, а в наступній кімнаті хапаємося за виступ і за допомогою Brightness Boost летимо прямо на фініш. Повертаємося в туалети, та цього разу можна не використовувати буст, а просто підстрибнути до потрібного коридору за допомогою Spongify. Наступну кат-сцену з Гегрідом пропускаємо також за допомогою Quidditch Warp і направляємося до забороненого лісу. І ні, його через Quidditch пропустити не вийде. Та тут є свої приколи, наприклад, Bridge Skip. Цей місток має за скриптом обвалитися, та цього можна уникнути, якщо завчасно стрибнути на цю рослину, що несподівано має власну колізію і дає можливість просто обстрибати тригер падіння містка. Далі спускаємося за допомогою платформи Spongify аж в самий низ. Гаррі не отримує шкоди від падіння з будь-якої висоти, якщо стрибок було здійснено за допомогою цієї платформи, тож це досить ефективний спосіб долати великі відстані без втрати Х П. Ну а для того, щоб пройти цей сегмент рівня якнайшвидше, спідранер застрибує на платформу та цілиться не на сушу, а на її край. Зачепившись за виступ, гравець застосовує Brightness Boost і злітає в стратосферу, та не розбивається саме тому, що формально після стрибка із платформи Spongify Гаррі так і не торкався ногами землі, а отже захист досі діяв. Наступним цікавим моментом спідрану є битва з Арагогом. Хоча, думаю, ви вже розумієте, що ніхто битися чесно не буде.
Загалом битва складається з двох етапів. Спочатку необхідно знести вісім колон з павутини, а потім подолати й самого боса павука. Що цікаво, це те, як гра рахує кількість знищених колон. Рахує вона не самі колони, а кількість вдалих заклять, що по них попали. Тому для економії часу спідранер не знищує всі вісім колон, а за допомогою спаму через меню пускає по чотири атаки в кожну колону, чого виявляється достатньо для початку другої фази битви. Самого ж Арагога подолати виявляється ще простіше за допомогою вже згаданого спаму атаками. Ну і останній рівень гри – таємна кімната. На самому її початку користуємося платформою Spongify, щоб впасти на дно без шкоди, а далі в точно обраному місці використовуємо заклинання Scourge крізь текстури. Вся справа тут в структурі рівня. Для того, щоб перейти на наступну частину локації, необхідно за допомогою заклинання Scourge знищити ектоплазму, що затуляє прохід. Цей прохід знаходиться просто під даною решіткою, і якщо підібрати правильну позицію, можна виконати заклинання крізь текстури, від чого спрацює тригер, що миттєво перенесе Гаррі на наступну локацію. Далі спідранер кілька разів використовує Brightness Boost, щоб пропускати частини рівня, допоки не добереться до цього приміщення, де буде використаний буст з початку гри, що дає можливість підійматися не тільки вгору, а й вбік. Головне при виконанні цього трюку приземлитися на невидимий карниз, інакше шлях вниз буде сумним, а забіг зіпсованим. Вдале ж виконання дає можливість одразу потрапити до ліфта, що веде в головну залу таємної кімнати. По дорозі до цієї зали гравець використає буст, а тут скористається ще одним невидимим карнизом та в основному опиратиметься на завчену оптимальну послідовність дій, тож переходимо до боса Василіска. В цьому бою Гаррі отримає меч Годрика Гріфіндора і використовуватиме його, а не звичайні чари, та трюк зі спамом атаками через меню працює й тут, щоправда відчутно повільніше. Після кількох таких атак розпочинається другий етап босфайту, де спідранер так само спамитиме атаками, та цього разу, щоб пропустити кулдаун, він користуватиметься не меню, а наступатиме на отруйні калюжі, щойно меч вистрелить. Наступання на калюжу хоч і зніматиме трішки здоров'я, та разом з тим прибиратиме кулдаун, завдяки чому спамити атаками можна буде набагато ефективніше, ніж через меню. Кілька таких атак не залишають Василіску жодного шансу, тож перемога за Гаррі Поттером. Залишається тільки швиденько прибігти в головний зал, і на цьому моменті забіг завершується. Рекордний час тридцять дві хвилини п'ятдесят п'ять секунд. Рекордсменом є спідранер під ніком міп міп дев'яносто вісім з Норвегії. Що цікаво, вже під час монтажу я замітив, що сьогодні на speedrun крапка ком був залитий другий результат. Тож, можна сказати, я був лише в трьох секундах від того, щоб монтувати відеоряд заново.
Окрім того, варто відзначити тримача третього місця спідранера під ніком Flo двісті три. В ком'юніті спідранів по Гаррі Поттеру це легендарна особистість, з якою ми вже стикалися, адже саме йому належить рекорд спідрані першої частини, відео про який можете переглянути за підказкою або посиланням в описі. А ще ми з цим ранером обов'язково зустрінемося в наступних відео, адже він тримає рекорди в багатьох іграх про хлопчика, що вижив. Втім, не будемо забігати наперед. Окрім того, неоціненну допомогу при підготовці відео я отримав завдяки його ж гайду по спідрану цієї гри, де він детально розжував усі моменти проходження. Якщо і ви хочете спробувати свої сили в швидкісному проходженні гри Гаррі Поттер і Таємна кімната, посилання на гайд чекатиме вас в описі. Хто зна, можливо, саме серед вас затисався новий рекордсмен. От таким вийшов рекордний спідран гри Гаррі Поттер і Таємна кімната. У ньому присутні не тільки хитромудрі скіпи і глічі, а й частинка удачі. Спідрани таких ігор завжди захоплюючі, тож сподіваюся, вам сподобалося. Том Редл джі пі ті каже, що для таких випадків десь є навіть спеціальна клавіша.
А окреме спасибі чудовим людям, що знайшли ще й клавішу спонсорства. Їхня підтримка для нас дуже важлива.
Ну а поки слава Україні, слава Зе Ес У, Нокс!
Хоч десь це було в тему.